Всім доброї ночі, зараз друга година ночі. Ми відсвяткували Новий рік. Я це відео буду, напевно, публікувати на YouTube. Не знаю, там днем буду. Зараз падає дуже великий в нас прям сніг, такий прям лопатий, вам, напевно, видно, не знаю. Головне, щоб в мене мікрофон не змок. Прям мене засипає, і головне, щоб телефон теж не змок, переживаю, щоб і мікрофон не зіпсувся. Блін, прям подивіться, яка красота у нас. Все отак засніжило, но сьогодні у мене тема буде зовсім інакша. У мене така є ідея. Ого, дивіться, прям мітіль-мітіль. Клас, кайф. Ой, подивіться скільки. Ой, ми тут на господарстві гуляємо. Я вам кажу, ми відсвяткували Новий рік. Не знаю, як ви мене зараз бачите, добре, не добре. Зараз десь тут присяду. Ой, отак. Відсвяткували Новий рік, посиділи, все дуже добре, настрій теж дуже добрий, поїли, попили, прям все прекрасно. Ой. І в мене сьогодні буде тема така. Ой, давайте краще десь відійдемо, станемо, бо сипе снігом, сипе, не видно. <laughs> Друзі, не видно, не видно навіть. Ой, нічого не видно, десь тут, напевно, коло сараю. Ой, так, напевно, мене буде краще видно. О, отак. І... О, отут. Ой, сніг падає великий. У мене тема сьогодні інакша. Ви пам'ятаєте всі друзі мого каналу, всі підписники, гості, які зайшли на мій канал. Напевно, ви були на моєму старому каналі, який я загубив до нього доступ, а потім я його вирішив видалити, просто бо там було багато в мене проблем. Там був, як то називають, тіновий бан. От, по-різному там я творив, коли давно був такий неопитний взагалі. От, і хочу вам сказати, в мене там були відео про різні історії із свого життя. Я вирішив, чому би на той канал не публікувати свої історії життя. То було би дуже цікаво, я думаю. Перша історія, яка зараз у мене приходить на мою думку, то історія про моїх сусідів. Знаєте, я нікого не хочу образити, але насправді хочу вам сказати, сусіди – це зло. Ну так, я можу пожартувати, звичайно, нікого ображати не хочу і такі слова ні на кого не говорю погані. Не подумайте нічого такого. <laughs> Ну, я говорю те, що я думаю. Просто розумієте, в мене був випадок, коли Ну, напевно, ви знаєте, із старого каналу я вам розказував той випадок, коли просто хтось із дітей в нас на вулиці розбив сусіду. Ого, який сніг прям дує, дує прям на мене. Напевно, за ту ніч, я не знаю, насипав його дуже багато того снігу. І давайте будемо продовжувати. Ви, напевно, знаєте всі ту історію, хто дивився мене на старому каналі, я там знімав одне відео, де просто хтось... О, двері самі відкриваються, то пес ходить, думаю, хто відкриває. І ви пам'ятаєте, я пішов у школу, тоді я не пам'ятаю, в якому класі я вчився, напевно, десь, ну, клас шостий, так, шостий, сьомий клас. Вот. І тоді у мого сусіда хтось розбив вікно. Ну, а знаєте, сусіди такі у нас, у мене особливо, не дай Бог нікому такого сусіда, я би не пожелав взагалі. Тому що просто хтось із дітей, взагалі незнайомий мені, десь тут по-сусідськи розбив вікно, а вони сперли, що то ніби я розбив вікно, і написали на мене заяву. Поліція зразу за то взялася. Якщо чесно, ну і теж їх ображати не хочеться, звичайно, ну, може то протизаконно, я не знаю, но якщо чесно, вони тут теж не праві дуже сильно, тому що їм той сусід підплатив, то зразу видно, тому що вони просто приїхали зі мною до школи, туди почали розбиратися, потім відвезли мене зразу в дільницю туди і просто почали розпитуватися, що там, і казали, хочеш, я вам покажу відео, що ти робив там. А не знаєте, я тоді був такий наївний, не знаю, якийсь переляканий, і я тоді не поспитався про відео. Потрібно було сказати їм, от покажіть мені відео, що я там ходжу, що я там б'ю вікна комусь із сусідів. А в них того відео просто 100% не було, і вони знали, що я не буду їх питатися, тому що то поліція, ну 90%, то я просто, видно було по мені, що я злякався, і, знаєте, зі мною була мама теж, ну не знаю, щось ми тоді якось так сильно затопили і навіть не додумалися просто. І вони почали кричати там до мами, там почали розмахуватися руками, і то, хочу вам сказати, то дуже гидко виглядало з боку їх, тому що вони насправді не мають права повишати голос на людей. Таке, якби ми якісь були вори закону, я не знаю, якісь там дуже опасні злочинці, насправді. От. <clears throat> І тоді просто, розумієте, я тоді сильно перелякався, і тоді почали до нас ходити різні служби, щось вони, коротше, тут нас хімічили, і мені прийшлося приїжджати в інше село вчитися. Я тут десь вдома, напевно, не жив рока так, напевно, 2-3. Мене тут вдома не було, прийшлося виїжджати, тому що постійно вони слідкували за нами, постійно не давали жити ті сусіди.
О, отак. Потім казали, що я із якоїсь неблагополучної сім'ї. От, я, звичайно, не є з такої прям багатої сім'ї, ну з такої середньої сім'ї. От, з середньої, не багатої і не сильно бідної, а з середньої сім'ї. От, і в мене теж невеличкий дім, теж середній, невеликий. От, і отримую невеличке господарство. Я такий звичайний, просто, як можна сказати, сільський пацан. Ну, отак. І хочу вам сказати, насправді це дуже прям, не знаю, прям противно виглядало. І вони почали там розпитуватися, то щось дивилися зошити, що я там пишу, вчуся, я добре не вчуся, я не знаю, яке то їм було діло до того. І <clears throat> потім, що було потім, я навіть забув. Потім вони казали, щоб я заплатив, ну, щоб ми, мої батьки заплатили штраф за розбиті вікна. А то, розумієте, то хтось просто грав у футбол, скоріше всього, до мене такі, я думаю, дійшли слухи, я десь чув, тут у нас говорили на відео, просто і сусідка тут розказувала, хтось грав у футбол із дітей, навіть чули, і просто розбили вікно. І вони от сперли на мене, що то типу я, тому що, знаєте, от маленька хата, їх можна рухати, а якщо там велика хата, їх рухати не можна. От знаєте, дивіться, друзі мої, я знаю, о, напевно, вже сніг такий трохи менший, я не знаю, треба відійти, напевно, тут, може, а ні, все одно падає. <laughs> От, вони там зараз в мене, я курям своїм теж зараз понадавав там їсти, тому що я сьогодні буду спати 100%, напевно, до годинки, так, напевно, не знаю, тому що зараз, напевно, десь друга година, вже коло третьої, як на той час я знімаю відео ночі. Ой, не знаю, як мене видно, бо я так якось тримаю телефон. Ой, в мене камера. <clears throat> І хочу сказати вам, що дивіться, я буду спати, напевно, десь, напевно, до обіду, скоріше всього, тому що я їм позаносив їсти, нехай зараз будуть, нехай вони зараз їдять і на завтра мають, бо потім я не знаю. Ой, де тут в мене? А, мікрофон тут мій, та? На місці? А, бо я вже не бачу, я вже так швидко розказую, просто тебе хочеться додому і дуже потрібно мені відпочивати і йти спати. І над цим я закінчив. І просто вони потім почали, ну, вони знали, що я не буду перевіряти, я вам ще раз кажу, камеру, а я тоді був такий якийсь наляканий, потрібно було просто їх попросити, щоб вони показали камеру, і все. Я би побачив, що на відео не я, тому що нащо мені туди було бігти. І знаєте, от у мене тут теж є рядом сусіди, в них є собаки, вівчарки такі, ну то не натуральна порода, якась змішана, скоріше всього. Натуральна, я знаю, як вона виглядає. І просто вони, тихо, тихо, не гавкай мені тут під вухо, мені прям болить вухо. І просто вони Нападали на моїх курей, поки ми не загородили, не поставили бетон за 88 тисяч, поки ми тут все не обгородили своє подвір'я. І тепер курей ніхто не краде, ні гусей, поки в мене були, ні качок теж ніхто не крав. А до того, коли в нас було все розгороджено, вони залітали прямо отак на подвір'я, прямо в сарай даже лізли, просто і нападали на всіх, просто гризли, їли і тащили до себе. І навіть сусідів теж були красти. Но на них, не знаєте, ніхто заяву не писав, тому що, ну, теж багаті люди. А от ми бідні, на нас то можна. І то несправедливо насправді, я хочу сказати, мені це не подобається. Мені це набридло насправді, тому що чому та людина, яка має великий будинок, чому вона себе вважає, що вона багата і має робити те, що хоче, а якщо є якась людина по сусідстві живе і там є маленький будинок, то він там гірший якийсь і він не має права. Блін, та відійти, а то знову сніг посилюється. Ой, а в мене... Ой, не знаю, як вам видно, камера працює, знімає щось, а то я весь в снігу, та знімає, скільки тут? Та 9 хвилин. Ой, мене там, бачите? От там зараз лямпа. І та я вам не показав. Так, щоб вам було видно ту всю красоту. Дивіться, от стільки у нас снігу, подивіться, яка красота падає. Його в нас дуже-дуже-дуже багато. Та зима прям мене радує. Її красота, просто все біле, ні болота, ні нічого немає. Все прям, це просто кайф. Тепер головне, потрібно <laughs> молитися, щоб не було потепління, а був мороз, щоб він ціпив і сніг добре лежав. Ну, мороз є. О, тут якісь сліди, кіт мій ходив, бігав, скоріше всього. Та, і сніг не тає, і навіть коли вдома де є тепліше, теж не тає. От, до речі, там знаходиться будинок сусідів, і тут в мене, бачите, отой бетон, де тут в мене є нова територія, яку ми трохи збільшили, бачите, я вам її покажу, ну, не, темно, не видно вам. Там ми будемо, напевно, щось, не знаю, там садити. Я, ну, так для себе хочу просто експеримент і для Ютуба, і показати на відео соняшники посадити, бо я був садив і показував на Ютубі вже на іншому каналі, там в мене я показував і як я вирощував авокадо, і як я вирощував соняшник. Ну, знаєте, авокадо, зразу вам кажу, хто пам'ятає ті відео і дивився мене, авокадо пропали, не знаю чому, засохли, якось не догледів. Соняшники все добре, ну їх теж я не спів зазняти, тому що я їх вже потім повиривав. Ну, з ними все добре. Я їм віддав птахам, ну, на годівниці і так далі, вони їх теж їдять. Ой, отак. А чим закінчилася історія та вся? Ну, непогано, тому що, ну, по-перше, ну, знаєте, ми потім повернулися додому після того всього, воно вже якось стихло і всі все про все забули. Вот. І я що вам хочу сказати, насправді, Ну, блін, не знаю. В мене тут навкруг якісь трохи сусіди, як би то би назвати так, щоб не образити, трохи того. Тому що насправді, не знаю, я такого не чекав просто. І, до речі, хочу вам теж сказати. От, наприклад, у мене є тут декілька сусідів, які рядом зі мною живуть, і вони тримають курей, наприклад, ну, давно тримали. І їхні кури мають право заходити на чужі подвір'я, на чужі городи, мають право гуляти де хочуть, а мої кури, коли я випущу із сараю, не мають права виходити і заходити до них на город, вони зразу починають кидати палками, бити їх, не знаю, і погрожувати. Один раз моя качка зайшла на подвір'я до одного сусіду, і він просто прийшов до мене і сказав, якщо ще раз прийде, то я її пущу на м'ясо. Ну, то насправді ненормальна людина, тому що можна було просто нормально попросити, щоб закривав без тих погроз, без тих всіх, без поганих слів. Просто можна було сказати по-нормальному, без того всього. І все, і було би нормально. І знаєте, я вам хочу сказати, що, блін, ну, то так не робиться насправді. Я нікому, ну, нічого зла не бажав і такого поганого не роблю. Насправді, в мене вся господарка зараз ходить закрита. Я вирішив просто, щоб вони були закриті і все. Так буде набагато краще. Ой. Треба відійти ось сюди. О, не поняв. Так, не зрозумів. О, 19, 19. О! О, все, виключається у мене від морозу камера. Іду я додому, треба загріти її. Тільки що знімав відео, знімав, розповідав, дивлюся, там показую вже. О, 15. Все, зараз виключиться. Та, будемо з вами прощатися, мені потрібно йти спати. Я вам розказав таку невеличку історію, у нас падає сніг. Трохи з вами. О, сідає прям, вже 14, бачите? На очах. На очах. О, 13. Все, друзі, будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Таке невелике відео просто з вами хотів поговорити. До скорої зустрічі, скоро зустрінемось. Всім пока.